Моє шанування. Ми раді вітати усіх, хто приєднався до нас на телеканалі «Нова Волинь». В ефірі «Медичний журнал» – передача для тих, хто прагне бути здоровим. Сьогодні пропоную обговорити такі теми. Life центр – заклад, покликаний допомагати жінкам у ситуації кризової вагітності, запрацював у Луцьку.
Деяких із них навіть потрібно вчити елементарно, це готувати, їсти, доглядати за своєю дитиною. І це все, якби в нашому центрі є можливість, до кожного йде індивідуальний підхід.
Туберкульоз як глобальна загроза. Щогодини один українець помирає через сухоти. Як вберегтися?
У нас значно покращилось виявлення туберкульозу за рахунок розвитку лабораторної служби.
Що робити, якщо дошкуляє вугрова хвороба? Як зберегти шкіру красивою та сяючою, радить експерт.
Догляд за обличчям – це так, як чистити зуби. Ми без зубної пасти зуби не чистимо, так і тут при вугровій хворобі в арсеналі мають бути адекватні лікарські засоби.
У Луцьку розпочав роботу Life центр, покликаний допомагати жінкам у ситуації кризової вагітності. Це соціальний проект, в рамках якого вагітним надаватимуть психологічну та гуманітарну допомогу. Започаткований у США, в Україні його впроваджує американка українського походження Надія Гординська. Телефони довіри Луцького лайф-центру вже працюють, консультанти готові надавати допомогу. Діятиме він за адресою у Луцьку, вулиця Дубнівська, сорок один. До слова, щороку в Україні проводять близько сімдесяти тисяч абортів. Серед найпоширеніших причин, які спонукають жінок до цього кроку – юний вік, неготовність прийняти відповідальність за дитину, фінансова нестабільність. Луцький лайф-центр – другий в Україні, перший уже протягом півроку діє в Чернівцях. За цей час до центру звернулась двадцять одна жінка, уже народилось четверо дітей. Діє заклад за кошти жертводавців.
Ми стараємося допомагати чим можемо. І особливість така нашого центру, в нас є програма «Вчись і заробляй». Це щоб дівчина, вона, ми не просто надаємо їй допомогу, а просто щоб вона приходила, і ми з нею спілкуємося, проходимо різні теми, наприклад, таке як упорядкування своїх фінансів, там, як знайти роботу. Деяких із них навіть потрібно вчити елементарно, це готувати, їсти, доглядати за своєю дитиною. І це все, якби в нашому центрі є можливість, до кожного йде індивідуальний підхід.
Серед найбільш відомих – письменники Антон Чехов, Леся Українка, Джейн Остін та Ромен Ролан, художник Обрі Бьордслі та багато інших. Їхнє життя у розквіті сил забрав туберкульоз, або, як казали раніше, сухоти. На жаль, незважаючи на багаторічну боротьбу лікарів і вчених з бацилою туберкульозу, і в двадцять першому столітті хвороба продовжує забирати людське життя. Щороку у світі вперше захворює на сухоти від семи до десяти мільйонів людей. Від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів помирає. Невтішна ситуація і в Україні, адже епідемія в нашій країні триває уже двадцять два роки. Як борються з туберкульозом на Волині, я дізнавалась в обласному територіальному медичному протитуберкульозному об'єднанні. Торік в Україні зареєстровано двадцять чотири тисячі нових випадків захворювання на туберкульоз. Щодня про свою недугу дізнаються сімдесят українців, щогодини троє і один помирає. Статистика сумна, хоча волинські показники дві тисячі чотирнадцятого і п'ятнадцятого років демонструють позитивну динаміку.
У минулому році вперше діагностованих випадків туберкульозу у нас було шістсот п'ятдесят три. Проте за останній рік нам вдалося покращити епідеміологічну ситуацію з туберкульозу. Ось так як в дві тисячі чотирнадцятому році ми діагностували на шістдесят чоловік більше, їх було сімсот тринадцять. Цебто на вісім відсотків все-таки захворюваність у Волинській області за минулий рік у нас зменшилась. Щодо смертності, у дві тисячі п'ятнадцятому році від туберкульозу померло сто п'ятдесят три пацієнти, а е, е, за рік раніше, у дві тисячі чотирнадцятому, померло двісті вісім. Цебто захво-, е, смертність від туберкульозу нам вдалося зменшити на двадцять п'ять відсотків. На щастя, діти на туберкульоз хворіють значно рідше. Так, якщо взяти Волинську область, то о, в минулому році серед дітей, якщо взяти діти від нуля до чотирнадцяти років, захворіло лише одинадцять дітей, а підлітки, це від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, захворіло чотирнадцять. Це то разом всього двадцять п'ять. Цифра невелика, і це не дивлячись на те, що була обмеженість у вакцинації, всього-навсього було вакциновано в області приблизно п'ятнадцять відсотків від показаних. Я хочу продемонструвати два знімочки. Перший знімочок – це е, рентгенографія органів грудної клітки у людини здорової. Ми бачимо ліва легеня без патологічних змін, ми бачимо праву легеню без патологічних змін і також серце теж без патологічних змін. Е, проте у наступному випадку На наступній рентгенограмі органів грудної клітки ми можемо бачити, як е, уражені обидві легені туберкульозним процесом. Ми бачимо порожнину велику, яка називається ще каверна, в лівій легені, в верхньому відділі, в правій легені, а також вогнище відсіву в середній і нижній відділи, а також великі ділянки інфільтрації. Це говорить про те, що цей процес вже е, триває в людини е, не менше як шість-сім місяців, а можливо і кілька років. Кожен організм реагує по-різному. Ось е, на перебіг хвороби впливає і особливості організму людини, і особливості збудника туберкульозу. Ось, тому в кожного
На туберкульоз частіше хворіють чоловіки працездатного віку від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, безробітні.
бувають випадки, коли настає спонтанно або самовиліковане.
А соціальний спосіб життя, інколи заробітки і важка праця, а також куріння і алкоголь послаблюють імунітет. Юрій лікується в тубдиспансері вдруге, хоча йому лише двадцять п'ять. Хоч і почувався погано, але нехтував симптомами. Однак на кону життя, тому все ж приїхав у медустанову. Госпіталізували одразу.
Перший раз я лікувався з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі дванадцятий. А це вже з тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого мене положили тут в лікарні. По признаках. Загальна слабкість, температура, потовиділення вночі були. Худати почав, апетиту взагалі не було ніякого. Ну, звісно, сам винний до того докотився. За собою не дивився, за своїм здоров'ям. Все на роботу звертав. Ну, думав, що може там запрацювався, ще там щось. Приїхав сюди, зробив знімка. Зразу вже в той день і положили. Ну, то я вже на даний момент це шостий місяць лікуюся. Так само тяжко було підібрати медикаменти, бо ж організм, виходить, імунітет виробився, тяжко було підібрати препарати. Але, слава Богу, підібрали. Ну, пролікувався. Ну, от тиждень назад операцію зробили, бо сказали, поки молодий, краще зробити операцію. Ну, зараз себе краще, звісно, почуваю. Ну, ще трошки є, бо відходжу від операції, то ще воно своє дає. Але так може бути. Я привик. <laughs> Воно швидко привикається. Да, бувають дні, що надоїдає, все, хочеться покинути і поїхати. Але ж покину, поїду, для кого я гірше зроблю? Для себе тільки. От і все. Краще вилікуватись, а вже тоді їхати додому, так би мовити, бути в надії, ну, знаючи, що вже вилікувався, що ніякого хвоста за тобою немає.
Невелике підвищення температури тіла, слабкість та втомлюваність, потовиділення вночі, незначний кашель. На початку симптоми туберкульозу не надто дошкуляють. Проте не варто забувати, туберкульоз – соціально небезпечна хвороба. Нехтуючи цими першими дзвіночками, людина ставить під загрозу не лише власне життя, а й наражає на небезпеку захворіти оточуючих. Зважаючи на те, що мікобактерією туберкульозу інфіковано дев'яносто п'ять відсотків дорослого населення України, захворіти може без перебільшення кожен.
Робота, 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 робота.
А як в колективі знали, що ви маєте таку проблему?
М, ну, вже зараз знають. Зараз знають, але нічого, нормально все. Порівняно з першим колективом, то зараз нормально, приїжджають, провідують.
А в першому колективі були проблеми?
Були. Були. Ну, не хотіли, щоб я далі працював з ними. Не хотіли, того що боялися. В більшості боялися.
Лікування туберкульозу тривале, а подекуди й дуже складне. Зважаючи на те, що за останні сорок років не синтезовано нових протитуберкульозних препаратів, до наявних мікобактерія виробила стійкість. Почастішали випадки так званого мульти- або хіміорезистентного туберкульозу, лікувати який і значно складніше, і дорожче.
Мультирезистентний туберкульоз – це така різновидність туберкульозу, коли збудник туберкульозу пристосований до найбільш ефективних протитуберкульозних препаратів. Тобто пацієнт може приймати ці препарати, а ці препарати пагубно не діють на збудника туберкульозу і відтак лікування належного, ефективності лікування, вилікування не наступає. На сучасному етапі можна виділити е, такий профіль е, хворих, які захворіли вперше. шістдесят відсотків тих, що захворіли вперше, вони інфіковані збудником чутливим до найбільш ефективних традиційних протитуберкульозних препаратів. шістдесят відсотків. Так? Е, можна рахувати, що ще цим пацієнтам повезло. В даному випадку, у цьому випадку, тривалість лікування буде тривати шість місяців. Інтенсивна фаза буде тривати два місяці, призначається чотири протитуберкульозних препарати, і протягом наступних чотирьох місяців призначається два протитуберкульозних препарати. Наступна когорта пацієнтів – це хворі на хіміорезистентний туберкульоз. І таких хворих серед вперше захворівших двадцять п'ять відсотків. Тобто кожен четвертий, хто захворів вперше, він інфікований збудником, який нечутливий до найбільш ефективних препаратів. А серед тих, що захворіли на туберкульоз повторно, тобто рецидиви, такий відсоток сягає більше п'ятдесяти відсотків. У випадку хіміорезистентного, мультирезистентного туберкульозу тривалість лікування буде становити вже більше двадцяти місяців.
І пацієнт отримує не менше п'яти-шести препаратів щоденно, які переносяться дуже складно, дуже важко, мають значні побічні дії, і дотриматись такого режиму лікування щоденного протягом більше двадцяти місяців це дуже важко і дуже дороговартісно для держави. Для держави. Якщо ж вартість лікування хворого на звичайну форму туберкульозу, не, без резистентності, шестимісячну, приблизно сто доларів коштує так для держави, ось, то лікування хіміорезистентної форми туберкульозу вже біля десяти тисяч доларів.
Зараз у Волинському обласному територіальному медичному об'єднанні є все необхідне для лікування пацієнтів, в тому числі із хіміорезистентними формами хвороби. Усіма протитуберкульозними препаратами вони забезпечуються за державний кошт. Доступні й найсучасніші методи діагностики, сучасна лабораторія, обладнання якої дає можливість визначити стійкість мікобактерій до препаратів у найкоротші строки, цифрові рентгенапарати.
У нас значно покращилось виявлення туберкульозу за рахунок розвитку лабораторної служби. Якщо ми раніше чекали результат посіву на рахунок збудника туберкульозу і чутливості визначення його до протитуберкульозних препаратів чотири-п'ять місяців, то зараз ми маємо можливість провести це дослідження таке досить точне за максимум сорок два дні. А молекулярно-генетичним методом ми можемо виявити збудника туберкульозу і визначити його чутливість до найбільш ефективного протитуберкульозного препарату рифампіцину протягом двох-трьох годин. Тому ці методи є досить ефективними і вони є доступними і для наших волинян.
На цьому рентгенівському апараті обстежуємо абсолютно всі органи і системи. От, зокрема, на знімочку, на моніторі знімочок органів грудної клітки. Це хірургічний пацієнт, проведена операція, от досить чітко видно металеві скобки після оперативного втручання. Досить часто ми використовуємо рентгенологічне обстеження сечостатевої системи. Досить часто проводимо обстеження молодих жінок, матки і труб з контрастуванням. Получаються досить інформативні знімки.
Вот. Досить часто однією з причин неможливості завагітніти є туберкульоз сечостатевої системи. Тому ми часто проводимо такі обстеження, які називаються метросальпінгографія. Досить часто проводимо обстеження маленьким діткам, тому що я вам підкреслюю ще раз, що це досить маленьке опромінення. Ось три тридцять чотири зараз показую, дитячі знімочки. Ось маленька дитина дві тисячі десятого року, досить інформативний знімок. Крім того, ми можемо обстежити будь-яку ділянку, збільшивши, збільшивши до певних розмірів.
Ще одна особливість сучасної епідемії туберкульозу – поєднання його з ВІЛ-інфекцією, адже імунодефіцит не дає можливості організму боротись. Таких пацієнтів серед тих, хто хворіє вперше, близько п'ятнадцяти відсотків.
В минулому році, у дві тисячі п'ятнадцятому, таких пацієнтів ми мали по Волинській області сорок три. Позаминулому, в дві тисячі чотирнадцятому році, таких пацієнтів з коінфекцією, поєднаною інфекцією, було сорок один пацієнт. Тут теж є складність і в діагностиці, адже там перебіг хвороби не такий, як зазвичай. І е, складність у лікуванні, адже потрібно приймати, крім протитуберкульозних препаратів, і ще препарати противірусні, які мають теж свої побічні дії. І у таких пацієнтів часто, крім цих двох патологій, бувають ще і інші кілька патологій, і вірусні гепатити Б, С і інші, і інші патології.
На завершення розмови ставимо Юрію Валецькому останнє моторошне запитання: в яких випадках туберкульоз смертельний і допомогти пацієнту неможливо?
Такі от ці випадки туберкульозу із бактеріовиділенням, і люди не відносяться до Є такі випадки мультирезистентного туберкульозу, коли ми не можемо скласти схему. Коли стійкість до практично всіх препаратів, то тоді лікування призначити не можемо. Адже для того, щоб лікування було ефективним, то потрібно, щоб була чутливість хоча б до чотирьох протитуберкульозних препаратів, як мінімум. Якщо не знаходиться таких чотирьох препаратів, а до всіх вже виробила стійкість, ось, наприклад, якщо пацієнт вже п'ять разів лікувався, п'ять разів переривав лікування, ось, і цей збудник пристосувався вже до всіх практично препаратів, тому в даному випадку ми призначаємо паліативне лікування, цебто не призначаємо протитуберкульозної терапії, тому що шкоди буде більше, ніж користі.
Україна – ліберальна демократична держава, тому примусового лікування, як свого часу в Радянському Союзі, нині не застосовується. Кожен пацієнт може в будь-який час покинути стіни диспансеру, хоча лікарі цього й категорично не рекомендують, принаймні до припинення бактеріовиділення. Однак обмежити свободу пацієнтів не можуть. Тому не забувайте, здоров'я – насамперед наша власна відповідальність. Здоровий спосіб життя, харчування, відмова від шкідливих звичок допоможуть зберегти імунітет.
Обов'язкове обстеження раз на рік, флюорографія, поява симптомів – причина негайно звернутись до лікарів. До слова, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, реальна кількість хворих на туберкульоз в Україні на третину більша від офіційної статистики. Навесні усім хочеться бути красивими, але саме навесні загострюється вугрова хвороба. І якщо її вчасно не вилікувати, невеличкий косметологічний дефект може призвести до невиправних наслідків. Що спричиняє акне і на що слід звернути увагу у боротьбі з цією хворобою, запитуємо в експерта. Ідеальною шкірою природа нас обдаровує рідко. Проте прагнення мати її красивою та сяючою цілком зрозуміле, адже обличчя – наша візитівка. Вугрова хвороба може зіпсувати вигляд шкіри назавжди, тож варто усвідомлювати, що хвороба далеко не завжди минає сама і може мати незворотні наслідки.
Що таке вугрова хвороба? Це хронічне запалення сальних залоз, яке викликається гіперсекрецією шкірного сала і як результат закупорку вивідних протоків сальних залоз, яке проявляється клінічно закритими чи відкритими комедонами, також запальними елементами папулопустулами, і в тяжких випадках це навіть має, бувають запальні вузли, які утворюються в результаті того, що цей секрет не має вільного виходу, приєднується пропіонбактерії, які зазвичай у кожної людини живуть, але просто що при вугровій хворобі секреція шкірного сала вона надмірна, і цей секрет сальний робиться дуже в'язкий, і знижуються його бактерицидні властивості. І тому пропіонбактерії, які зазвичай живуть у кожного на здоровій шкірі, мають можливість ще більшого розвитку на такій шкірі, більшого розмноження. При цьому ще є явище таке, як гіперкератоз. Рогові лусочки закривають вихідний отвір сальної залози, і тому виходить таке замкнуте коло. Тобто розмножуються пропіонбактерії, створюються певні умови для їхнього розвитку і розмноження. Плюс вивідний секрет не має можливості для вільного витоку.
Дебют захворювання на акне або ж вугрову хворобу відбувається зазвичай у підлітковому віці, коли в організмі відбуваються гормональні коливання. Щоб підібрати правильне лікування, необхідно обов'язково з'ясувати, які ці зміни, і нормалізувати гормональний фон. Саме тому при вугровій хворобі дівчатам інколи призначають гормональні контрацептиви, чого боятись не варто.
І коли йде гіперандрогенемія, тобто підвищений рівень тестостерона в плазмі крові, він якраз тестостерон, це чоловічий статевий гормон, він регулює функцію сальної залози.
Тому ця хвороба якраз розвивається на фоні гіперандрогенемії. Але андрогенемія, гіперандрогенемія, вона буває різного походження. Тому обов'язково дуже важливо провести відповідні лабораторні дослідження і віддиференціювати, якого походження ця андрогенемія, чи вона є наднирникова, чи вона є яйникова, чи вона є змішаного генезу. Від цього і залежить ефективність лікування.
Протікати вугрова хвороба може як в легкій формі, так і у важкій, коли на обличчі є більше сорока папулопустульозних елементів та вузли. Останні можуть залишити сліди на все життя, і навіть методи сучасної косметології не завжди достатньо ефективні в такій ситуації.
Вузли вони знаходяться під шкірою, в дермі, вони болючі, плотні і вони не мають виходу секрету назовні, тому якраз такі форми найтяжче піддаються лікуванню і вони після себе залишаються рубці. Рубці тривалі на все життя, які дійсно е, дуже пригнічують пацієнтів, вони е, лице втрачає свою привабливість, і потім з ними також навіть лікарям-косметологам важко з цими наслідками вугрової хвороби боротися.
Один із міфів щодо вугрової хвороби – це вікова особливість, яка мине сама. Лікарі таке твердження спростовують.
Великий міф, який побутує серед населення України, що ця хвороба переростає. От та ми не лікували, тому що ми вважали, що вона переросте. Це все невірно, тому що я сказала, що вугрова хвороба подорослішала, і за такі проблеми зазвичай до тридцятилітнього віку, але вже в такому віці, якщо не лікувати її починаючи там з дванадцяти-чотирнадцяти років, то в тридцять років ви будете мати настільки уражене обличчя, мається, на ньому будуть і свіжі запальні елементи, і рубці, і шкіра буде плямиста, бугриста, і дійсно вже вернути їй тоді свіжий вигляд буде надзвичайно важко.
Не потрібно перебільшувати і значення харчування у появі вугрів. Це ще один міф. Власне, вживання жирного та солодкого бути їх причиною не може, проте погіршити перебіг хвороби – так. Також у розвитку акне має значення спадковість. Жирна шкіра успадковується генетично. Погіршувати перебіг хвороби може також кліщ демодекс.
Дерматологи направляють до нас пацієнтів з проблемами шкіри. Ми проводимо обстеження, мікроскопічне виявлення демодекс фолікульорум. Для цього проводимо зішкріб з проблемної шкіри обличчя, зокрема беремо зішкріб з таких проблемних ділянок, з елементів висипань, розчиняємо препарат лугом, це дозволяє розчинити епідерміс і залишки кератину. Тоді оцінюємо препарат на маленькому і на великому збільшенні. Знаходимо кліщі роду Demodex folliculorum brevis і Demodex folliculorum longus. Вони фактично лікува... впливати на лікування різновид не, не впливає, але ми вказуємо, що є такі от види цього кліща.
Догляд за жирною шкірою також потребує дотримання правил. Розвінчуємо ще декілька міфів: умиватись часто та вмиватись милом.
Жирну шкіру є такий міф, що її треба надто часто вмивати. Це неправильно. Жирну шкіру треба адекватно очищувати, треба очищувати її два рази на добу, зранку і ввечері. От, і спеціальними засобами для вмивання, які при цьому не пересушують шкіру, тому що пересушена шкіра втрачає свій P H природній, і вона стає навпаки вже більш травматичною і пересушена адекватно знову ж таки реагує на те, щоб більше шкірного сала виробити. Тому це беруться нейтральні засоби для вмивання, які не містять лугу, лугів, тобто це не мило, це має бути в вигляді пінки, геля. А якщо це мило, то це обов'язково P H-нейтральне мило, яке містить триклозан чи саліцилову кислоту, тобто препарати, які мають ще можливість відлущувати ці явища гіперкератозу, тому що мертвий епідерміс, він не встигає очищувати і від, відмирати, тому треба йому якби допомагати при жирній шкірі. От. І е, коли вже є ділянки сухої шкіри, буває, що шкіра комбінована е, дуже часто, то найкраще підходять міцелярні розчини для такого типу шкіри. Тобто тут навіть і пінка. Якщо пінка, вона однозначно має бути також тільки P H нейтральна, але не більше двох разів. Але, знову ж таки, якщо людина активно займається спортом, і після якихось тренувань є необхідність прийняти душ серед дня, то це однозначно має бути зроблено. То обов'язково треба звертатися до професіоналів, які також назначать ще лікувальний, косметологічний догляд, тобто не той догляд, який назначають в перукарнях працівники, які не мають медичної освіти. Треба йти завжди тільки до професіоналів. І коли дуже багато пустуль запальних елементів, то зазвичай такі процедури вони не показані до тих пір, поки не будуть зняті гострі запальні явища. Догляд за обличчям – це так, як чистити зуби. Ми без зубної пасти зуби не чистимо, так і тут при вугровій хворобі в арсеналі мають бути адекватні лікарські засоби, які дають можливість нам контролювати це захворювання. А можливості контролювати дане захворювання вони, звичайно, є.
Сподіватись на швидкий ефект лікування, каже Леся Карпюк, не варто. Його курс триває не менше шести місяців.
Приводять дітей зазвичай вже перед випускним. От, так, ну, це я можу сказати з практики. Що щось доктор зробіть, тому що ж випускний, треба вдіти плаття, а тут спина вся обсипана, лице все обсипане. Стосується, до речі, і хлопців, і дівчат. При призначенні системних препаратів перші результати пацієнт помічає після двох місяців. От. Тому за місяць нічого не вдасться зробити. Нічого не вдасться, тому що тут є певні механізми дії тих чи інших препаратів, і добитися спочатку треба хоча б стабілізації процесу, щоб не призупинити висипання, на це йде час тривалий.
В підлітковому віці психіка юнаків та дівчат надзвичайно вразлива. Психоемоційні розлади, депресія, соціальна дезадаптація – це також наслідки вугрової хвороби. Тому своєчасне звернення до лікаря і правильне лікування – запорука того, що в подальшому пацієнт не страждатиме від невпевненості у собі та інших соціальних проблем. Ви дивились медичний журнал. Я бажаю усім здоров'я, гарного самопочуття та весняного настрою. Із запитаннями, які цікавлять або хвилюють вас, ви, як завжди, маєте можливість звертатись за електронною адресою, яку зараз бачите на екрані. До зустрічі за два тижні і хай щастить!